Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gonna turn it out till it gets too hot. Everybody sing.
Отак! Ми тут, нарешті ми тут! Нульовий загін в хаті!
Всіх вітаю на каналі My Alpha World. І сьогодні я зроблю свій критичний переказ сценарію на аніме Бліч. Тисячолітня кровава війна. Переглянувши YouTube, я так і не знайшов нормального переказу сценарію на новий сезон Бліча. І це якось несправедливо, що коли хайпове аніме, як людина бензопила, так хайпує, що на нього буквально кожний зробив огляд, переозвучку і розібрав його по найменшим дрібницям. А на новий сезон Бліча частина ютуберів забила великий здоровий болт. Я хочу виправити цю помилку. Я хоч не являюсь великим фанатом Бліча. І я передивився всі серії Бліча, починаючи з першої, і мені сподобалось це аніме. І більшість філерних серій мені теж сподобалися, ну, незважаючи там на деякі філери, які були зовсім паршивими. Те, що в Ютубі так ніхто і не зробив нормального огляду на всі нові серії Бліча, я вирішив, що потрібно зробити критичний, цікавий, захоплюючий переказ на новий сезон Бліча. Що ж, не будемо затягувати і розпочинаємо критичний переказ на новий сезон аніме Бліч.
Ув'язнений король Квінсі відновив свій пульс через 900 років, свій розум після 90 років, свою силу через 9 років. Щоб...
Ты что, дурак, блядь?
Не, хуйня.
Хто знайомий з лором Бліча, зразу хай перематуйте на четверту минуту відео. Коли з'явився король душів і з'явилися всі душі, то він вирішив, щоб веселіше всім жилося, прив'язати душі до фізичного тіла, а прив'язав він душі за допомогою цепу. І він так сильно намудрував, що коли душа відділяється від тіла, цеп рветься, а потім починає помаленьку зникати. І коли він повністю зникає, і душа не встигає потрапити в общину духів, де живуть всі духи, тоді душа перетвориться на скажену душу. А на місці цепу, де був цеп, з'являється кругла чорна дірка по типу мітки скаженої душі, або тут, як її всі називають, мітки пустого. А потім ще на додачу скажену душу починає мучити голод.
От і щоб його втамувати, вона починає жрати обичні душі. Поїдаючи душі, скажена душа еволюціонує і стає ще більш сильнішою. І вона еволюціонує до суперкрутої форми, і чим крутіше стає пустий, тим він починає повертати собі розум і отримує неймовірні здібності. І коли це побачив король духів, то він трошки приуху з'їв. І щоб виправити ту фігню, що він зробив, він роздав рандомним духам чорні кімоно і катани, назвав їх шинігамі і послав їх мочити пустих. А щоб пустим веселіше жилося, він створив для них вимір і назвав його Хоекомундо. А ще придумав геніальні закони, по яких всі грохнуті духи пустих повертаються в общину духів, а звідти в світ живих. А потім, чисто для приколу, постворював ще дуже багато всяких домбомобів, і один із таких виявилися квінсі. І коли вони виявили, що в них є теж сила, щоб знищувати пустих, вони не захотіли, щоб ця сила повертала душі пустих в общину духів, і їм захотілося, щоб їхня сила повністю знищувала пустих і розщепляла їхню душу. І таким сталося, що квінсі забагато стали знищувати пустих. І це могло призвести до дисбалансу, і община духів могла б з'єднатися із світом живих, і це б знищило оба світи. І спочатку шинігамі вирішили домовитися з квінсі, щоб ті не знищували пустих, але квінсі опинилися такими скаженими, що вирішили напасти на шинігамі, і їх знищити практично неможливо, тільки якщо шинігамі при смерті, але Ічіго інша історія, адже він тільки наполовину шинігамі, а наполовину квінсі, тому і меч у нього не справжній, а бутафорний, справжній йому викують трошки пізніше. Після уходу квінсі вся община духів і всі виживші шинігамі починають відновлюватися. Ренджі з Рукією зараз знаходяться в бараках четвертого загону, і їхній стан покращився. І Ічіго вже швидко відновився після битви, і він приходить провідати Рукію. Після невеликої розмови з Рукією і капітаном Ширакою Ічіго кличуть до лабораторії капітана Маюрі. І коли Ічіго прибув в лабораторію, то Маюрі йому розказав, що його занпакто відновити не вдасться. Якщо його зламали в Шикаї, то він би сам відновився. До цього було досить, щоб він трохи побув в руках власника, і духовна сила і невелика медитація відновила цілісність занпакто. А зламаний занпакто в банкаї відновити неможливо, бо в банкаях занпакто практично не ламається. А Ічіго занпакто банкаєві зламав, бо він долбодурь і головний герой Бліча. А ще в лабораторії перебуває плюшевий мішка Кон, який там, напевно, як талісман знаходиться, ну і для якихось досліджень дивних перебуває там. Потім капітан Маюрі приходить повідомлення, що скоро прибуде нульовий загін. Ну а як нульовий загін являється самим крутим і особистою охороною короля духів, то капітан Маюрі бере Ічіго з собою. Йому прийшло повідомлення, що Ічіго там буде потрібен. І нульовий загін приходить надзвичайно круто. Прилітає з неба якась болванка, і з нього виходить невзашибезно крутецький нульовий загін.
Отак! Ми тут, нарешті ми тут! Нульовий загін в хаті!
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
І нульовий загін клоунів прибув. Всі чекали, що вийдуть надзвичайно круті пафосні воїни. То ні, виходять надзвичайно круті клоуни, які один дивніший іншого. Напевно, їм дуже скучно жити в палаці короля духів. І з часом вони трохи деградували з крутих воїнів веселих клоунів, но їхня сила все одно залишилася при них. І знання теж. І вони всім розказали, що мета їхнього прибуття — це відновлення Готей 13. Але не всім сподобалося те, що вони сюди прибули після битви. І капітан другого загону Сейф Хонг Почала наїжджати на нульовий загін, і один чувак із нульового загону показав їй, що вони просто так їх називають найсильнішими. А далі уже чуха із багатьма механічними руками зібрала всіх необхідних людей, Ренджі, Рукію і Б'якою. Також вона взяла поломаний меч Ічіго, і вони вже готові відправлятися. Осталося тільки з собою Ічіго забрати. Потім з ними зв'язується Урахара, розказує, що в нього теж все добре, і каже Ічіго, щоб той робив те, що він вважає за потрібним. Ну а ще з друзями його теж все в порядку. І коли нульовий загін сказав, що вони зможуть відновити меч, то Куросакі погоджується піти з ними і відправлятися назад в палац короля духів. Вони зможуть за допомогою великої пушки, яка запускає їх в політ. Точніше, це пушка Джидамбо. Як тільки вони прибули в палац короля духів, то в голову героя зразу стає питання, яким чином вони потрапили так легко в палац короля духів, адже без спеціального ключа сюди не потрапити, і йому бородатий чувак все пояснив, що даний ключ знаходиться в їхньому тілі, точніше, їхні тіла змінив король духів так, щоб ті змогли без проблем сюди проходити. А Айзен теж хотів за допомогою багатьох жертв змінити своє тіло, щоб потрапити сюди. Але як він збирався перемогти нульовий загін, якщо він Ічіго не зміг перемогти навіть в його фінальній формі, а нульовий загін не слабший Ічіго. Напевно, Айзен трошки кукухою поїхав, коли Холгіоку собі забрав.
Там. Готовий? Поїхали! Не рухайся, бо помреш. Гаразд. Гей, стій, почекай! Що ще? Куди це ти мене зараз зафігачиш? Я йду до короля душ? Чого? З дуба впав чи що? Ти ніколи не зустрінешся з королем. Боляче, халера!
Поясни йому як слід. Слухай, зараз ми біля головного входу. Це головна святиня, великий палац Рейо. Там мешкає король душ. А ці п'ять дисків, що плавають навколо, палаци нульового загону. Це наші фортеці.
Отже, першим з них ти відвідаєш мій Крінден, і усі, хто прибув разом з тобою, відвідають його.
І перше місце, куди потрапив Ічіго і всі шинігамі, яких забрали, це були цілительні істочники, де в одному висасується кров, а в іншій водоймі тіло заповнюється вже новою кров'ю і відновлюється до нормального стану. Супер цілющі води одного із найкращих лікарів шинігамі, який і придумав ці суперцілительні водойми. Тепер Кіораку вибирають новим капітаном Гітей 13. Ічіго завершує своє лікування в горячих істочниках. Разом із ним також і Ренджі хоче відправитись, який почувається набагато краще. Ну, щоб переконатися, що вони повністю зцілилися, чувак бере, лупашить Ічіго і Ренджі. І коли він бачить, що вони витримали його удар, то він їх відправляє далі, щоб вони продовжили своє зцілення в інших палацах. А в общині духів тепер уже головнокомандувач Кіораку приймає дуже важливих рішень, ставячи на місто нараду 46. І одне з його дуже важливих рішень – це тренування Зараки Кемпачі. І цієї тренуванням буде займатися капітан Унохана, яка теж являється Кемпачі. А до пухленької жіночки прибуває Ічіго разом з Ренджі. І хлопці почуваються чудово. І вона їх пригощає дуже смачною їжею. І вони набивають животи різними смаколиками. А потім іще жіночка виносить їм смачний десерт, і вони бачать, що із пухленької Красуні, вона перетворилася на звичайну красуню модельної зовнішності. І вони не можуть зрозуміти, як вона так швидко втратила вагу. І вона пояснила, що вона використовує свою духовну силу для створення такої смачної їжі. І вони їдять їжу, наповнену неймовірною духовною силою. І по закінченню банкету вони вже готові відправитись далі до наступного палацу, в якому будуть їм виготовляти їхні нові занпакто. А тим часом в общині духів між капітаном Уноханою і капітаном Заракі розпочинається смертельний двобій, в якому вона хоче, щоб пробудилася в Заракі його справжня сила, яку він колись втратив, а точніше не втратив, а скував. І метою цієї смертельної битви буде пробудження справжньої сили Заракі Кенпачі. І продовжується неймовірна битва, в якій Унохана добивається, щоб пробудилася справжня сила Заракі Кенпачі. Вона згадує минуле, коли тільки зустріла Заракі, коли той ще був юним хлопцем, який не відчував ніякої радості від битви, і коли він зіткнувся з нею в битві, то тільки тоді він почав відчувати радість в цьому бою, але навіть тоді був сильніший за неї. І щоб її не перемогти, він почав здержувати свою силу, щоб надалі насолоджуватися битвою. І так він скував свою силу, щоб насолоджуватися битвою. І Унохана, щоб зняти ці окови, для цього вона використовує свій банкай. Малися.
Ти пройшов, Ренджі. А ось ти зазнав невдачі, Ічіго. Зачекай, я можу ще. Ні, жодного очікування, ти провалився. Кінець. Я можу продовжувати. Дозволь мені, адже обмежень у часі немає. Часових немає, але є емоційні. Мова про те, чи можеш ти продовжувати, не йде. Просто тебе не обрав жоден Асаучі, все. І вже не обере. Завершили, кінець. Чекай! Відчепися! Тебе кинули, тому перестань скиглити. За останні 3 дні стало абсолютно зрозуміло, що Ренджі шинігамі, а Ічіго – ні. Не хвилюйся, я відкрию для тебе вихід. Тому тобі час додому. Що? Мера, витягни його звідти. Так. Ні, стривай. Ти жартуєш? О, ще одне. Більше ніколи не приходь у суспільство душ. Тому що це країна шинігамі. Звичайна людина без занпакто не має права там перебувати. Ідіоте! Невже ти справді думаєш, що я просто піду після всього? Якщо я піду зараз, що буде із Зангецу? Підеш ти чи ні, ролі це не зіграє. Зангецу неможливо полагодити. Ні, я просто не буду. Пам'ятай, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, це я, Німайоцу. Я не роблю мечів для фальшивих шинігамі. Покидьок! Чао, какао, Ічіго! З тебе не буде користі в теперішньому стані. Жоден Асаучі так і не обрав тебе. Ба більше, ти так довго бився без нього і навіть не розумієш, що насправді це означає. Тобі потрібно повернутися до свого коріння. І спочатку дізнатись правду про нього.
Вот это поворот!
Ічіго зразу відправили до нього додому, але він не зайшов в дім, а пішов до своєї начальниці по роботі. Там вона його прийняла як старша сестра. Він прийняв душ, вона побачила, що він в подавленому стані. Куросакі вибачився перед нею за те, що довго не з'являвся на роботі, і по її реакції зрозуміло, що на роботу Ічіго, напевне, ходить тільки тоді, коли хоче, але вона навіть Тому і не проти, і вона дає йому настанову як старша сестра, що якщо йому буде потрібна допомога, то вона йому допоможе, як те буде в її силах. Цю розмову перериває дзвінок у двері, і тільки вона вийшла відкрити двері, перед Ічіго з'являється його батько в образі шинігамі і кличе Ічіго на розмову додому. Він дякує за все своїй начальниці і направляється додому, а уже вдома батько розповідає Ічіго історію, як він зустрів його матір і чому він пробудив силу Квінсі.
Ічіго, твоя мати була.
Мене звати Куросакі Масакі. Як
В минулому, ще до того, як батько зустрів маму Ічіго, він був капітаном 10-го загону, його добре знав теперішній капітан і лейтенант. Прочитавши доповідь про те, що зникають шинігамі в місті Каракура, він вирішує розслідувати цю справу, залишивши Мацумото і Тошіро в общині духів, а сам пішов в Каракуру, а за тим інцидентом із знищення шинігамі, як завжди, стоїть Айзен. Потім нам показують матір Ічіго, яка є чистокровною квінсі, і вона тоді жила в помісті Ісіди і повинна була стати жінкою батька Ісіди Урю. Ну а тим часом батько Ічіго намагається вислідити порожнього, а точніше чекає його нападу, і чекати довелося недовго. Тільки почався дощ, злобний порожній з'явився, перебивши всіх рандомних шинігамі, що були разом із Ішіном. До речі, це ім'я батько Ічіго. І потім він напав на Ішіна, і це був не обичний пустий, а модифіцирований пустий, який направляв Айзен для битви з шинігами ради своїх експериментів. І він приховано спостерігав за боєм і, розуміючи, що його унікальний пустий може програти цю битву, він наносить рану капітану Шибі, але навіть ранений він продовжує бій з пустим і неплохо тримається. А у місті Ішіда Куросакі Масакі хоче допомогти перемогти цього пустого, адже вона відчула неймовірну духовну силу і не може так просто нічого не вдіяти, і її намагається зупинити батько Урю, але вона його вмовляє її відпустити. Вона приходить на допомогу капітану Шибі і показує свою силу Квінсі, а сила в неї не маленька, хоч вона і не змогла ні разу попасти по порожньому, але коли тільки він впритул до неї підійшов і вкусив, то її не зміг пройти через її броню, і вона легко його вже тоді перемогла одним точним ударом, а затим спостерігав Айзен разом із своєю братвою. А потім ще у порожнього активувалася функція самознищення, і від взриву її захистив капітан Ішін. І так відбулося знайомство батька Ічіго і його мами. Уже коли пройшов деякий час, капітан повернувся в общину духів, доповів про те, як він бився з пустим, ну нічого не розповів, що він зустрів Квінсі. І що це був не обичний порожній. Також він ніяк не міг забути зустріч з Масакі Куросакі і вирішив повернутися в світ живих, щоб з нею трошки порозмовляти. А тим часом Масакі в школі проводила час, і уже там їй трохи ставало робитися погано. А коли вона повернулася в маєток Ісіди, їй зовсім стало погано, і вона втратила свідомість, а в неї в грудях з'явилася дирка порожнього, і Рюкен кинувся на допомогу Масакі, але Що робити він в такій ситуації не знав. Він запитав у матері, де батько, але вона теж не знала, де шукати голову сім'ї, тому він взяв Масакі і, незважаючи на запрети матері, пішов шукати батька. По дорозі на нього трошки напав пустий і чуть його не загриз. Благо, Ісін розрубав цього пустого і бачить, що якийсь мужик несе знайому йому дівчину. Ну він хоче їй допомогти, але Рюкен обвинувачує Шинігамі в тому, що це сталося з Масакі через нього. І коли могла обична сварка перейти в битву, з'являється Урахара, який каже, що може допомогти вилікувати дівчину, але для цього йому доведеться поєднати душу Шинігамі із душею Квінсі за допомогою якихось ниток, щоб процес перетворення на пустого, який розпочався в Масакі після битви з цим порожнім, бо сутність порожнього перемістилася в неї, і як вона являється Квінсі, то в неї немає імунітету, щоб протистояти сутності порожнього. І Урахара удачно поєднує душу Шинігамі з душею Квінсі, а сутність душі Ішіна заключає в особливий гай, який буде стримувати силу порожнього всередині Масакі, але повністю подавив всю силу Ішіна, що його душа перетвориться на просту душу.
Невдовзі після закінчення середньої школи Масакі залишила сім'ю Ішіда. Її душа змішалася з порожнім. Для Квінсі це було правильне рішення. А я скористався медичними навичками з академії і відкрив клініку. Але необхідно було вчитися новому. Якось упоратися із цим мені допоміг Урахара. Тоді Масакі була студенткою і приходила покепкувати з мого халату. Масакі була моїм сонцем. Вона притягувала, все прощала, все освітлювала і обертала. Масакі, хоч і злилася з порожнім, спочатку була Ехт Квінсі, тому її захисна здібність крові Блутвене була надзвичайно потужною. Вона не могла програти, ба більше, перемогла б Гранд Фішера без жодної подряпини. Проте цього не сталося. Чому? Того дня вона втратила сили Квінсі. Але як? Що сталося? 9 років тому. Аусвелен. Це процес відбору Квінсі, який проводить сам Яхве. Вже і так слабка мати Урю, Катагірі Канае, померла від цього. Масакі ж втратила сили посеред бою, через що програла і загинула. Як? Як він зміг таке зробити? Тому що він король? Хто взагалі такий цей Яхве? Яхве є батьком усіх Квінсі. З нього почалися Квінсі. А значить, в кожному з них тече його кров.
І коли Ічіго вже став готовий повернутися знову в палац короля духів, до нього приходить одна із занпакто бога мечів Оецу і забирає його назад в палац короля духів, а там уже Ічіго знаходить свого справжнього Асаочі.
Ти.
Ось і добре. Піднімайся. Я особисто перекую його для тебе.
А потім починається ковка нового меча для головного героя, і це все дійсно відбувається в особливій кузні, де бог мечів кує новий занпакто для Ічіго, і він розказує йому, що той повинен попрощатися із його старим занпакто Зангецу, тому що Зангецу ніколи не був його справжнім занпакто, і коли тільки Ічіго попадає в свій внутрішній духовний світ, він там зустрічає Зангецу і розуміє, що Зангецу — це його сила Квінсі, тому що він нагадує Яхве, який був 1000 років тому назад. І після невеликої розмови із своїм занпакто Ічіго прощається з Зангецу, і той віддає йому його справжню силу. І на цьому закінчується ковка занпакто, і тепер Ічіго витягує з полум'я ще гаряченькі два мечі, які є втіленням його сили. Менший меч є втіленням його сили Квінсі, чорний Зангецу, а більший меч є втіленням його сили Шинігамі, білого Зангецу. А до короля Квінсі приходить Ісіда.
І на цій ноті я буду завершати свій критичний переказ аніме Бліч "Тисячолітня війна". Всім дякую за перегляд. Поставте жирний лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в моїх наступних переказах сценарію. З вами був My Alpha World.